Друзі, що з нами сталося? Чому ми в такій ситуації, в плачевній ситуації? А я вам скажу, тому що цілі покоління з нас робили желудки людей, які жерти, сидіти в телефоні, в телевізорі, нічого не робити, розмови про те, як заробити багато грошей, при цьому не вчитися, не напрягатися. Ну і виросло таке одне покоління, друге. І вони вже зайшли у владу, зайшли у всі структури, і вони не звикли працювати. У них нема цінностей. Ну, а де в них були цінності? В телефоні, в телевізорі. Де вони набралися тих цінностей? І от з тим, що вони набралися, з тим, вибачте, гімном, вони сьогодні сидять по кабінетах. Вони сидять по кабінетах і думають, як вкрасти більше, щоб показати, що я краще. У мене більший автомобіль, у мене круче дача, у мене три жінки, а не одна. Знаєте, ну, у мене і те, і се, і, ну, де цінності? Скажіть, що це за цінності? Людських цінностей немає. Тобто хапательні ці рефлекси, хапати і бути крутим, бо ти багато вкрав. В тебе всього багато. Ти багатий, бо в тебе всього багато. От такі цінності. Цінності навіть уже не людей, тварин. Розумієте? І звісно, що оце все, воно привело до цієї ситуації, що сотні тисяч людей загинули.